Згодні?
Paré?
Уперед, уперед. Шановна мадам. Моя кізонька.
Ma biche.
Vous n'oubliez rien.
Ви нічого не забули?
Кізонька.
Vous êtes sûr que vous n'oubliez rien?
Ви впевнені, що не забули?
Кізонька.
Et ça?
А оце
Ah, <laughs>
залиште собі.
Дякую, кізонька. Поїхали вперед, вперед.
j'espère que vous n'êtes pas dupe de ce prétexte.
Сподіваюся, це не спроба нас обдурити. Нехай розважаються, інакше вони нас зненавидять.
Mieux vaut les laisser s'amuser, finira par nous haïr.
Ля Пенсоньєр, реабілітаційний центр. Він там. Ходімо разом. Ні, він не витримає такого шоку. Крюшо, почніть ви потихеньку. Уперед. Добре.
Alors, mon petit,
Ну, як, мій любий Фугас? Не впізнаєш свого дядечка Крюшо?
on reconnaît pas son petit tonton Cruchot.
Послухай, дядечко, відійди, не заважай. Відійди, прошу тебе. Добре, добре, добре відходжу, ви праві.
Allez, et pas beau celui-là.
Ну, як чудово, непогано. Фугас, Фугас.
Mais fous-moi la paix, je te dis que je te connais pas.
Дай мені спокій, я ж сказав, що не знаю тебе.
Mais regardez-moi bien.
Подивіться, як слід. Вам це нічого не нагадує.
Je vous rappelle rien, ça et tout ça.
А оце хіба ви не пам'ятаєте?
Ça vous rappelle rien. Et puis ça là-bas, ça vous rappelle rien. Je peux pas, je suis amnésique.
Я не пам'ятаю, у мене амнезія.
Alors je vous emmène, on va retrouver la mémoire.
Я можу повернути вашу пам'ять.
Mais fous-moi la paix.
Та дай мені спокій.
Les, les copains, il fait rien que de m'embêter.
Хлопці, він мене вже дістав. Облиш мене.
Foutre la paix, oui.
То що робити? Мені кидати чи ні?
Attendez, non, non, il faut tirer.
Звісно, кидати. Дайте мені.
Il faut tirer, prêtez. Vous allez vous prêtez.
Ні, зачекайте, зачекайте. Дайте мені зараз. Зараз. Фугас на місці, жандарми на місці, фугас отам.
Mais décidément, il m'en veut, ce gars.
Цей чоловік мене вже дістав.
Ça compte pas, les gars.
Це не рахується, я попередив, не рахується.
Ah là, je vous préviens, ça compte pas. Où elle est ma boule, maintenant?
Де зараз ця кулька?
Mais qu'est-ce que vous...
Чого ви? Припиніть! Я загубив кульку. Я шукав свою кульку. Відпустіть. Ви збожеволіли. Кажу вам, я шукав свою кульку. Я тут задихнувся. Дайте мені знайти кульку.
Non, non, mais vous n'êtes pas dingue, non?
Що ви зі мною робите? Наші обличчя вам нічого не нагадують?
Oh, lui, lui, je l'ai déjà vu quelque part, lui.
Так, цього я вже десь бачив. І де ж ви його бачили?
À la télévision.
По телевізору.
Ah, non, écoutez.
Добре, не будемо наполягати. Ми зробимо екскурсію місцями нашого бойового минулого. Сен-Тропе. Фугас, фугас, цвіркуни.
La marjolaine.
Кмин, майоран, лаванда. Сіль з йодом. Отже.
Alors quoi?
Що?